Це міна вже згорівша. Наші хлопці ось так накрили тут в Снігурівці базу противника. Ми тут все помічали, друзі, своїми зетками. Тут були їхні гаражі, ну, верніше, наші гаражі, але вони тут тримали свою техніку. Оце чистити дуло танка. Така штука. Це людські машини, які вони позабирали і розбирали. Це вони тут жили. Жили, жили і їх накрили. О, тут бачите, дзеркальце. Велики накрали, але не змогли вивезти. Вон мікрохвильовки стоять, кавові апарати. Але їх тут дуже по-серйозному накрили.